Розкажи мені про зорі. Вона сумувала за зорями. Хіба їх побачиш у великому місті? Оте мерехтливе, аж наче живе небо, де все рухається у постійному незбагненному танці. Першій зірочці на небосхилі вона раділа, наче дитина, бурхливо, іноді настільки, що оберталися перехожі. Вона ж бо й була дитина, дивна доросла мала. "Що тобі подарувати?" – якось спитав старий друг. Доросла відповіла: "Парасолю, бо свою десь посіяла. А має ж бути парасоля, ну хоч одна. "Подаруй мені зоряне небо", – подумки додала мала. Друг розтанув, як тануть зорі під ранок. Врешті-решт парасолю вона собі купила сама. Велику, на двох, зі справжньою картою сузір'їв під куполом. Власне зоряне небо. Але так і продовжує ходити без парасолі. Багаторічна звичка. Та й небо у великому місті на час блекауту дуже зоряне.